Каже рано мама птаха: прокидайтеся, малята, на сніданок і гуляти. Сили треба набиратись, бо весна не за горами. Прийде час, і ми піснями ліс розбудемо і поле, що ще спить, дрімає голе. Ще розбудемо сади, та то ближче до весни. Щоб не змерзла голова, бо ж у лісі ще зима. Одягайте шапку, діти, можна вже тоді й летіти. Старша доця не схотіла, та й без шапки полетіла. А на ранок я слаба, болить горло й голова. Мама чаю з медом дала і до доні так сказала, щоб ніколи не хворіти, мають слухати всі діти свою маму. Мама знає, що є добре, і бажає діточкам лише добра. Віриш, доню? Вірю я. Обіцяю, що без шапки ні на крок зимою з хати. Можна, матінко, матусю, я до тебе пригорнуся? І крильми матуся пташка обняла своє дитятко та й забула за повчання. Мала лиш одне бажання, щоб усі її малята, сіроокі пташенята не хворіли більш ніколи, мали добру мирну долю, а все решта пташеняткам допоможе мама пташка. Автор Марина Семйоник.